Вітаю на уроці математики, і ми продовжуємо з вами додавати та віднімати в межах ста. І трошки усного рахунку з нашими чарівними хмаринками. Пригадай склад числа, приготуй пальчики. Ми починаємо. сім мінус чотири. Перевіримо. три. п'ять мінус три. Перевіримо. два. три додати два. Перевіримо. п'ять. дев'ять мінус вісім. один. чотири мінус нуль. чотири. Чудово! А зараз давай пригадаємо десятки і одинички. Порахуй, скільки десятків зараз з'явиться на екрані. Скільки десятків? дев'ять. А тепер будуть з'являтись одинички. Рахуй уважно. Скільки одиничок? Теж дев'ять. дев'ять десятків і дев'ять одиничок. Яке число буде у нас? дев'яносто дев'ять, так. дев'яносто дев'ять паличок, до яких ми додамо ще одну. Скільки буде разом? Так, якщо до дев'яноста дев'яти додати ще одну паличку, ми отримуємо разом сто паличок. Абсолютно правильно. сто паличок ми позначаємо числом сто. Пригадаємо, що це розряд сотня. І знов перед нами таблиця чисел першої сотні. Всі числа однозначні і двозначні входять в число першої сотні, перших ста чисел. І тільки з числа сто ми починаємо три значні числа.
А зараз приготуй зошит і будемо працювати з числами першої сотні. Якщо потрібен час на підготовку, постав відео на паузу, а якщо ні, ми продовжуємо. Зараз ми з тобою будемо записувати в зошит числа. Прочитай число, записане буквами. тридцять два. Запиши в зошит число тридцять два. Числа ми записуємо цифрами. тридцять два. Після числа постав кому. Давай перевіримо. тридцять два. Наступне число. Прочитай його. сорок. Запиши сорок в зошит. Записуємо цифрами. Перевіримо. сорок. Ось так. І вже наступне число з'явилось на екрані. Прочитай його, будь ласка. Запиши число шістдесят вісім в зошит. Перевіримо. шістдесят вісім. І в нас ще одне число. Читаємо його. дев'яносто. Запиши дев'яносто в зошит. Перевіримо. дев'яносто. І нарешті ще одне число. Прочитаємо його. Запиши це число в зошит цифрами. Останнє число – це число сто. Перевіримо запис. Ось так. Ось такі числа мають бути в зошиті. тридцять два, сорок, шістдесят вісім, дев'яносто, сто. А тепер ми будемо записувати десятки, які ховаються в кожному числі. Домовились? Чудово! Подивись уважно, кожне число я виділила кольором. Прочитаємо число, виділене чорним кольором. двадцять. Скільки в числі двадцять десятків?
Я вже для тебе записала два десятки. Тож і ти, будь ласка, з нового рядочку запиши два десятки. А далі з наступними числами попрацюй, будь ласка, самостійно. Домовились? Записуй в зошит тільки кількість десятків, так, як у мене підкреслено на екрані. Домовились? Читаєш число, записуєш скільки десятків. Став відео на паузу, а коли ти виконаєш завдання, продовжуй перегляд і ми разом перевіримо. Тож давай перевіримо, чи правильно ми визначили кількість десятків в кожному числі. Синє число сто. В числі сто десять десятків. У тебе такий же запис? Молодець. Червоне число дев'яносто. В числі дев'яносто дев'ять десятків. Правильно? Правильно. І нарешті зелене число десять. В числі десять у нас один десяток. Які ж ви розумнички! Ну а ми рухаємося далі, і ми вже добігли до задачі. Давай разом прочитаємо цю задачу. Маса індика дев'ять кілограмів, а маса півня на п'ять кілограмів менша. Скільки важать разом індик та півень? Запишемо коротку умову задачі. Для цього, по-перше, на наступному рядочку через клітинку посередині ми запишемо слово «задача». Потім пропустимо ще дві клітинки і від початку рядочку запишемо все, що ми знаємо. Ми пам'ятаємо, що в нас був індик, позначимо його скорочено буквою І. Він має вагу дев'ять кілограмів. Це ми точно знаємо. Ще у нас був півник. На наступному рядочку ми позначимо його буквою П.
Вагу півника ми не знаємо, але ми точно пам'ятаємо, що його вага менше на п'ять кілограмів. Так ми і запишемо. Вагу півника ми не знаємо, але вона на п'ять кілограмів менше. В задачі нас питають, скільки важать разом, яка маса разом півника та індика. Для цього ми поставимо фігурну дужку і поставимо знак питання. Зараз постав відео на паузу, запиши коротку умову задачі в зошит, і коли умова буде в зошиті, будь ласка, продовжи перегляд. Давай розбиратись. В нашій короткій умові є два знаки питання. Для того, щоб дізнатись, скільки важать обидва птаха, нам треба дізнатись, скільки важить півник, адже точно ми цього не знаємо. Але є підказка, що він важить на п'ять кілограмів менше. І тільки коли ми дізнаємося вагу півня, ми обов'язково дізнаємося відповідь на друге питання. Вагу півника і індика разом. Тож починаємо. Дамо відповідь на перше питання. Скільки важить півник? Він важить на п'ять кілограмів менше. Це означає, що від ваги індика нам треба відняти нашу підказку п'ять. дев'ять мінус п'ять. Запиши, будь ласка, це в зошит. Давай обчислимо дев'ять мінус п'ять. Це скільки? Так, це чотири кілограми. Запишемо відповідь. чотири кілограми. Тепер ми точно знаємо, що вага півня чотири кілограми. Чи зможемо дізнатись, скільки разом важать півень і індик? Звичайно, можемо. Складемо в другій дії обидва числа. До ваги індика додамо вагу півня. дев'ять додати чотири. Запишемо це. Обов'язково позначимо, що це друга дія.
І ось тепер, щоб правильно все додати, нам знадобляться вишеньки-черешеньки. Другий доданок, число чотири, ми розкладемо на зручні доданки. Це будуть доданки один та три. Працюємо разом, ти пишеш разом зі мною, добре? Щоб ми згадали, як розв'язувати задачі. Розклали число чотири на зручні доданки, а далі що ми маємо зробити? Пригадай. Правильно, записати всі числа по черзі і додати їх. До дев'яти ми додамо один, а потім додамо три. У нас з'явилося дві дії додавання. Давай пригадаємо, що ми все додаємо по черзі. Для початку до дев'яти додамо один. Скільки це буде? Так, це буде десять. Це ми і запишемо, що це дорівнює десять. І до десяти ми додамо наш хвостик, який залишився. Додамо три. Це ми теж запишемо. Математика точна наука, вона все-все фіксує. І зараз дуже легко і швидко обчислити десять плюс три. тринадцять. Абсолютно правильно. тринадцять кілограмів. Ось так, відповідаючи по черзі на всі питання задачі, ми дізнались, що вага півня та індика разом тринадцять кілограмів. Молодці! Ну а зараз відкладемо ручку і зошит, ми добре вже пописали. Постав відео на паузу, уважно роздивись малюнок і знайди відмінності в двох малюнках. А потім, через дві-три хвилинки, коли ти все знайдеш, продовжуй перегляд і ми перевіримо, чи всі відмінності ти знайшов чи знайшла. Добре? Починаємо.
Давай перевіримо, чи всі відмінності ми знайшли. Тож, чим відрізняються ці два малюнки? На лівому малюнку у слоника дві квіточки, а на правому одна. На лівому малюнку пташка дивиться вліво, а на правому вправо, правильно. На правому малюнку булька є, а на лівому немає. Проте на лівому малюнку один тюльпан і дві фіалки. А на правому малюнку навпаки одна фіалка та два тюльпани. Всі відмінності знайшли? А ось цю на лівому малюнку у хвостику пташки є зелене пір'ячко. А ось на правому малюнку зеленого пір'ячка немає. Всі відмінності ми з вами знайшли. Тож зараз, не відходячи від зошиту, сфотографуй свою роботу в зошиті і відправ мені на перевірку. А на цьому ми закінчуємо наш урок. Я вам дякую. До наступних зустрічей. Гарного дня!